Привіт, дорослі і малі! Вітаємо вас, хлопці і дівчата!
Ви дивитеся програму «Теревеньки».
Сьогодні з вами будемо ми, Ліза та я, Настя, учні кіношколи Мувікс із міста Києва.
А сьогоднішній випуск буде солодким у прямому сенсі цього слова, адже ми побачимо, як виготовляють смачні солодощі.
Але спершу порція позитиву в нашій постійній рубриці «Будиночок пана Джорджа» від юних акторів.
Тож дивимося і посміхаємося на здоров'я.
Треба взяти муку, два яй... муку, два яйця і молоко. Налити молоко в миску, потім додати муки.
Треба замісити тісто, замісити тісто, покласти його в духовку і таким, таким кремом і вишеньку наверх.
Це треба замісити тісто, якщо ти хочеш його полити чимось, ти, ти спершу намішуєш тісто, за, запіхай, запихаєш в духовку і чекаєш, поки торт зробиться.
А потім поставити карамель і, як там, і горішки такі різнокольорові.
Ягодки навколо покласти і потім шоколад і, і, веш, і вишеньку наверх.
Себе треба полити шоколадом з горішками.
Цукеркою це коли ти себе полиєш е, карамеллю і тоді загорнеш в пакет, а тоді засохнеш і скрутишся в трубочку.
Можна, можна різні соки повидавлювати і политися.
Цукеркою треба поклити, полити себе шоколадом, накласти на себе ягодки і одіти костюм цукерки і закрити очі поливкою. Треба, треба забрати з себе всі нутрощі, потім, е, не знаю, і якимось штукенцією зробити себе таким, щоб тебе не чули, який ти є справжній.
Там будуть працівники в червоному, і вони будуть там всякі роботи робити, і там будуть інші відділи. Багато чого.
Буде вона велика і намальована, що там буде намальований вовк, який кричить.
Там буде такий барабан, і він буде скатувати, і він буде робляти розтоплений шоколад.
Буде збудовано шоколаду. Там буде карам, там буде е, все в шоколаді, там буде все солодке, там, там буде е, е, все шоколадне, там буде навіть е, крісло шоколадне, там буде, е, там буде машина шоколадна. Вони будуть працювати е, умпа-лумп, е, умпа-лумпи, якщо ще вони є.
And every time it rains, it rains panties from heaven.
Shooby dooby.
Don't you know each cloud contains panties from heaven?
Shooby dooby.
You'll find your fortune falling all over town.
Ось так от думають маленькі актори.
Ну а ми переходимо від слів до діла.
Наша колега підготувала для вас цікавий сюжет про солодощі.
Якщо ви полюбляєте ласувати солоденьким, тоді уважно слухайте наступний відеоблог.
Привіт-привіт! Я дуже полюбляю ласувати солоденьким. А ви? Саме і я для вас вирішила дізнатися, як виготовляють пряники та скільки їх можна з'їдати, щоб не, ско... не шкодити своєму здоров'ю. Сьогодні в мене в гостях Ірина Станіславська, прянична фея.
Вітаю.
Е, можете мені сказати, як, який саме процес виготовлення таких чудесних пряників?
Так, звісно, в першу чергу, для того, щоб ми отримали ось такі готові прянички, їх треба спекти.
Угу.
Пряники випікаються з медово-імбирного тіста за секретом, який тримається в таємниці, але, звичайно, що як в основі будь-якого тіста там є борошно, є масло, є мед, є спеції, завдяки яким вони є саме такі ароматні. Ну і друга частина процесу, яка є не менш важливою, це розмальовка або декор пряників, саме те, що ми з вами сьогодні спробуємо зробити разом.
Давайте.
Отже, в нас є з вами зразочок для того, щоб зробити ось такі прянички, які вже в нас готові, висушені, нам необхідно зробити ряд певних дій. Перш за все, ми маємо приготувати цукрову глазур. Вона готується дуже просто, перемішується яєчний білок і цукрова пудра. За необхідності додаються барвники. Як ми бачимо, у нас є червоний, рожевий, чорний, тому що саме такі пряники в нас будуть сьогодні.
Угу.
За потреби вони можуть бути різноманітних кольорів.
Угу.
Для того, щоб було зручно малювати, ми використовуємо ось такі спеціальні кулінарні корнетики, які ми пробуємо, будемо користуватися як звичайною ручкою, фломастером, які ми розмальовуємо картинки. Пропоную вам спробувати це власноруч. Берете ось таким чином і на серветочці пробуйте, чи все гаразд, чи витікає фарба, чи зможете ви працювати.
Угу.
Виходить?
Так.
Добре, тоді ми дивимося на наш зразочок. Ми сьогодні малюємо ось таку чудову парочку, хлопчика, дівчинку. І дивимося, що в нас є намальовано білим кольором, і намагаємося відтворити все. Перш за все, це оченята у хлопчика і дівчинки і біла сорочка у хлопчика. Отже, не поспішаючи, подивіться, де у вас будуть знаходитись ваші елементи малюнку, намагайтеся відтворити на своєму прянику. Як вдається? Легко малювати?
Ах, важко, звісно. Ну, це перший раз, я думаю, ну вам краще, тому що ви вже ж не перший раз це малюєте.
Звичайно. Так, дивіться, наступний річ, яку треба обов'язково знати, коли замаливаємо прянички, то що ми зараз намалювали контур.
Дуже важко.
І для того, щоб фарба, яка є всередині, не витікала за його краї, контур має підсохнути. Тому поки що білий колір відставляємо, підсихає, поки що будемо малювати сукню нашій дівчинці.
Угу.
Можемо переходити до заливання нашої сорочки, тому що бачимо, що контури вже висохли.
Угу.
Для цього ми будемо користуватися зубочисткою, яку будемо розправляти фарбу, і можемо собі допомогти зробити таку річ.
Угу. Більше відріз, так?
Так, так, щоб фарба легше виливалася, ми просто робимо більший отвір.
Ну, дивіться, у вас є спеціальні такі кульочки, як ви їх називаєте.
Угу. Кулінарні корнети називаються.
Е, корнети, так.
Угу.
Але якщо немає, то можна звичайний кульочок, так?
Звичайно, можна виходити з ситуації будь-якими підручними засобами. Давайте будемо пробувати замальовувати.
Угу.
Добре, ми зробили одяг, тепер залишається його задекорувати. І в нас є ось такі теж гарні квіточки, які ми можемо використати для прикраси сукні.
Угу, так.
Отут нижні крайчики можемо так задекорувати, щоб плаття було яскравим, веселим, літнім. Я вас вітаю, ми справилися. Дивіться, у нас є зразочок, і в нас, і в мене, і у вас є своя солодка парочка. Все, залишається дочекатись, щоб пряники висохнули, можна їх запакувати і вести далеку дорогу.
Ось такі в нас вийшли. Ну, в кого рука набита, в того краще вийшло. Ну, а в мене поки що так для першого разу.
Чудово. Як для першого разу, я вважаю, що все чудово.
Дуже вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли, показали такий, я вважаю, що це дуже чудовий майстер-клас. У вас золоті руки, я вам дуже дякую. Бавити себе – це дуже легко, але головне – не перестарайтеся.
Ось така от порада на завершення сюжету. Думаю, потрібно взяти її на замітку.
Тож, ми трішки посміхнулися, дізналися кілька секретів про солодощі, а тепер можемо оцінити велике мистецтво.
Ти маєш на увазі пародію на зірок шоу-бізнесу, які готують наші колеги із міста Калуша?
Ти маєш рацію. Дивимось, можливо, пародію саме на вашого кумира ви побачите прямо зараз.
Доброго дня, з вами я, Катерина Осадча, і це програма «Світське життя». Сьогодні із членами журі ми зустрінемося. Можливо, відкриємо секрети та просто поспілкуємося. З ностальгією згадаємо шоу «Маленькі гіганти». Там ми зустріли справжні діаманти. Тіні Кароль теж це шоу до вподоби. На різдвяну казку маленький гігант пройшов усі проби.
Привіт, Катю! Виглядаєш чудово! Прем'єра моєї різдвяної казки пройшла суперово. Українські колядки, відчування, звичай народу, а зйомка з маленьким гігантом для мене справжня нагорода.
Які плани на майбутнє? Від тебе чекаємо проекти незабутні.
Ну, поки що літаю я у мріях, та глядачам скажу одне: чекайте мене в ефірах.
Усі знають гурт «Океан Ельзи» і його пісні. Соліста Вакарчука, «Голос України», члена журі.
Привіт, Катю! Привіт, Україно! Цього року знову я в журі на «Голос країни». В шоу-бізнес я допоможу зробити крок і відкрию для України багато зірок.
У Ікс-факторі заміна, в кріслі журі підміна. Хто ж таланти буде відбирати, в прямі ефіри пропускати?
Андрій Хлевнюк моє ім'я. Я з гурту «Бумбокс», соліст в ньому я. У Ікс-факторі тепер журі, Ніно, Кондратюк, Сосєдов і я з ними на висоті.
Всі ми знаємо Кондратюка та його суворі слова. Що ж, давайте глянемо, що сьогодні він нам покаже, про телеконкурси розкаже.
Як і раніше, веду я караоке, збираю людей на Майдані і часто зустрічаю мистецтво там високе. Також сиджу в журі у Ікс-факторі. Цей проект для учасників як перший крок. Там ми відкрили багато зірок. Україна має талант теж мене вражає. Кожен учасник, що виходить на сцену, унікальний талант має.
Чи суворо ви оцінюєте на дитячому конкурсі малюків? Які відгуки є від батьків?
Діти мене дуже дивують, виходять на сцену і усіх інтригують.
Що ж, дякую за інтерв'ю. Рада була бачити.
На закінчення хотіла би відзначити, журі – це справа непроста. Для кожного учасника потрібно віднайти слова, щоб талант не зламати і надалі його розвивати. З вами була Катя Осадча. Па-па!
Друзі, от і добігли до кінця наші теревеньки.
Дякуємо за вашу увагу і побачимось у наступних програмах.
Бережіть себе і завжди навчайтеся новому.
Па-па!
Па-па!